Рівні.
Доводилося доводити, що жінка на рівні з чоловіком може брати участь у бойових діях і воювати?
Так, це постійно так. Ну, типу, але як мінімум до того, як до бойових, та, вже коли там ви пройшли якийсь етап, ну, типу, це вже питання не підіймається.
Угу.
Для мене це завжди було, коли мені говорили, наприклад, от хлопці, які там, ну, тобто, коли до того, як ми відправились на бойові, ми ще вчилися, і я дуже от це любила, коли хлопці там, от, ну, ви розумієте, що ви дівчата, там, в першу чергу завжди будуть думати за вас, що вас будуть захищати, типу, через то там може когось з хлопців отак говорили, типу, ну, це ще, кажу, ще коли, напевно, в батальйоні були, ви щас оцим, типу, ну, я завжди казала, типу, що хлопці, давайте, ну, спочатку пройдемо якийсь етап, а тоді будемо розказувати, хто що може, хто не може.
Ви можете обтяжувати підрозділ, так? Угу.
Тому що так зразу хлопці такі, типу, що вони там прям, блін, спецназовці, типу, а ми там дві мультипушечки біля них, типу, ну, так, це, ну, для мене це так якось виглядало. Ну, якщо чесно, коли ми вже приєдналися до бригади, коли ми вже почалися бойові дії в нашому напрямку, контрнаступ, то багато з тих, хто це говорив, їх там не було.